Війна в Україні – це не просто локальний конфлікт. Вона змінює весь світ. І сьогодні я розповім вам, як саме. Перше. Новий погляд на безпеку. Багато країн переглянули своє ставлення до оборони. НАТО зміцнюється, а європейські держави збільшують витрати на оборону. Швеція та Фінляндія, які десятиліттями залишалися нейтральними, вирішили приєднатися до Альянсу. Друге. Енергетична революція. Європа, яка десятиліттями залежала від російського газу, тепер активно шукає альтернативи. Зелені джерела енергії, Ел Ен Джі-термінали, розвиток атомної енергетики – усе це стало частиною нової стратегії. Україна ж доводить свою стійкість навіть у часи атак на енергетичну інфраструктуру. Третє. Світ об'єднався проти тиранії. Країни Заходу, які раніше не завжди могли домовитись, тепер працюють як єдина команда. Сотні санкцій, закриття міжнародних компаній Росії – усе це свідчить про те, що агресія не залишиться без відповіді. Четверте. Гуманітарна криза і її вирішення. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки. Світ відкрив двері для наших біженців, але разом із цим усвідомив необхідність глобальної підтримки таких криз. В Україні також з'явилися нові програми допомоги, які об'єднали тисячі людей. П'яте. Україна стала символом боротьби за свободу. Завдяки мужності наших захисників і незламності народу, весь світ зрозумів, що боротьба за незалежність – це боротьба за справедливість. Сьогодні Україна надихає інші країни не здаватися перед обличчям агресії. Шосте. Війна змінює інформаційний простір. Медіа вчаться швидко перевіряти інформацію, щоб уникати фейків. Глядачі стають більш уважними до джерел, а соцмережі перетворюються на потужну зброю правди. Сьоме. Технологічний прорив. Українські ай ті-фахівці не зупинилися навіть під час війни. Дрони, програмне забезпечення для фронту, інновації в енергетиці – усе це стало внеском у майбутнє. Восьме. Економічні зміни у світі. Світ переживає нову еру економічних викликів. Росія втрачає позиції, а Україна, незважаючи на війну, продовжує укладати нові договори з міжнародними партнерами. Війна в Україні змінює весь світ. Вона вчить нас цінувати свободу, об'єднуватися перед обличчям зла і будувати новий, кращий світ. Підписуйтесь на канал Сокіл, щоб дізнатися більше про те, як ми наближаємо перемогу. Разом ми сильніші.